Вітаю! Мене звати Владислав, я проводжу онлайн кругові тренування на цьому каналі. Сьогодні хочу розібрати техніку виконання вправи скручування на прес, тому що багато хто виконує цю вправу, але робить її недостатньо правильно. Тому у мене дуже багато відосів на цю тему, і я хочу більш детальніше розібрати саме техніку виконання з прямих класичних скручувань на прес. Для цього нам потрібен буде килимок. Ми лягаємо. Займаємо положення. Коліна в ногах зігнуті, можемо навіть підняти. Саме головне притискати поперек до підлоги, тому що якщо ми будемо робити вигин, ми недостатньо будемо опрацьовувати прес і при цьому можемо травмувати спину. Тому поперек притискаємо, стопи залишаються на землі. Положення рук ми злегка краями пальців притискаємо потилицю, лікті розводимо в сторони. І на видосі робимо скручування вверх. Опускаємося не до кінця. Робимо видих. Вдих робимо знизу. Слідкуємо, щоб поперек був притиснутий. І на видосі робимо скручування. Стараємося в верхній точці і ще притримати паузу і вниз. Лікті не згинаємо, руками голову не тягнемо, тому що ми будемо акцентуватись на тому, що будемо відчувати напряжіння в шиї. А наша задача відчувати напруженість в м'язах пресу. Тому лікті не розводимо, пальцями злегка притримуємо потилицю, щоб шия у нас сильно не напрягалася, щоб у нас вся увага і акцент був на пресі.
І ще найголовніший
Момент я хотів підкреслити, що багато хто робить велику помилку, вони роблять, от, піднімають повністю корпус і опускають його вниз. В цьому випадку прес буде підключатись не на максимум, частину навантаження буде забирати на себе спина. Спина і стабілізатори тіла. Ось. Так воно виглядає. Так, в певній мірі прес буде відчуватись, буде працювати. Але для нашої цілі виключно опрацьовувати м'язи пресу цього буде недостатньо. Тому важливо робити саме скручування. Так, амплітуда не така велика буде, як при підйомі корпусу, але при цьому прес буде відчуватись набагато краще. Все, дякую за увагу, гарних вам тренувань і обов'язково підписуйтеся на канал і чекайте нових тренувань. Дякую.